Тож тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один, і наші телеглядачі вже мають можливість побачити, що в нашій студії з'явився гість. Це Роман Кіндрат, заступник начальника відділу комплектування Волинського прикордонного загону. І з паном Романом поговоримо про те, що на Волині триває набір до прикордонної служби, і про умови, про вимоги, про це все розпитаємо нашого гостя. Вітання, пане Романе, слава Україні!
Героям слава, доброго дня. Е,
Отож, пане Романе, знаємо, що дійсно на Волині триває набір до прикордонної служби, і хочеться дізнати про, дізнатися про вимоги, умови і задачі, зокрема, які виконує прикордонний загін та основні завдання.
е, ну, спочатку можна поділити це е, те, що сьогодні ми здійснюємо набір і на службу за контрактом, і на службу, на військову службу за контрактом, на військову службу за призовом під час мобілізації.
Угу.
Е, на Волині традиційно тут так, що професія прикордонника є доволі престижною, так як кордон з і Республікою Білорусь, і з Республікою Польща має більше чотирьохсот кілометрів.
Двома державами, так.
Громадяни тут Волинської області, в основному прикордоння, які звертаються до нас, ну і з інших регіонів, знають, що таке кордон, що таке прикордонні підрозділи, і загалом більш-менш орієнтуються по тим, скажімо, задачам, які виконують підрозділи на ділянці. Зараз більше в нас увага приділяється білоруській ділянці кордону, там, відповідно, там з півночі в нас більше загроз, тому в першу чергу ми дивимося по комплектації підрозділів на білоруській ділянці, також ми комплектуємо підрозділи, які знаходяться на польській ділянці.
Угу.
От, так як в країні війна, зрозуміло, що ті кандидати, які до нас звертаються, вони повинні бути налаштовані чи бути в готовності, скажімо, виконувати завдання і на інших напрямках. Скажімо так, тривожна валіза повинна бути зібрана, і якщо буде такі команди щодо там докомплектування інших органів охорони кордону чи до докомплектування комендатури нашої комендатури швидкого реагування, яка виконує завдання на Сході, зараз знаходиться після прибуття, знаходиться на відновленні, то такий кандидат, ну, кандидат повинен розуміти, що так як в країні війна, він може бути після там певних заходів до підготовки призначений і в такі підрозділи, які виконують завдання на Сході і на півдні країни. Хоча в першу чергу ми комплектуємо шостий Волинський прикордонний загін і комплектуємо наші підрозділи в Волинській області для виконання відповідно завдань з охорони та оборони кордону на білоруській ділянці і на польській ділянці.
Пане Романе, ви згадали про те, що можна і по мобілізації, і за контрактом потрапити до Волинського прикордонного загону, то е, розкажіть, якщо по мобілізації, як це відбувається, і чи відрізняються якісь умови, вимоги у, у тих, хто йде за контрактом, і тих, хто йде по мобілізації?
Дивіться, служба по за призовом по мобілізації і по контракту в, скажімо, таких питаннях, як в фінансовому забезпеченню, в речовому забезпеченні, в забезпеченні там, матеріальними засобами там, чи продовольче забезпечення, якщо взяти, то вони практично йдуть одинакові.
Угу.
Мобілізований і контрактник одинаково отримують грошове забезпечення і проходять службу. Є тут певна різниця в статусі військовослужбовця. Статус військовослужбовця за контрактом і статус військовослужбовця за призовом по мобілізації дещо відрізняється. Мобілізовані, вони все-таки це ті люди, які прийшли виконати завдання на час цього воєнного стану.
Угу.
І вони все-таки на першому місці, в них була повинна бути готовність до виконання завдань на інших напрямках, так як такі підрозділи, які виконують завдання там на Сході, ну вони в переважній більшості складаються з військовослужбовців, призваних по мобілізації.
Угу.
Я також був в комендатурі, наша комендатура швидкого реагування. Виконували завдання на Сході, я був в складі комендатури і, ну, особового складу, якщо так взяти, то переважна більшість, там всі, в відсотках не буду говорити, але це майже всі мобілізовані.
Угу.
От. Військовослужбовець за контрактом – це вже більше, скажімо так, більше прив'язаний до того підрозділу, де він проходить службу. Більше це, скажімо так, людина, яка
Свідомо обрала, так?
свідомо обрала свій шлях і майбутнє бути військовим, а не тільки на цей період виконати завдання під час війни. І вона, вони також можуть бути, також не виключно, вони також повинні мати на поготові валізу і виконувати завдання в тих, на тих напрямках, куди буде необхідність службова чи службово-бойова. І, в принципі, це основна відмінність. Є там ще деякі відмінності щодо отримання військових звань, так як мобілізований в разі призначення на сержантські посади, він не може отримати військові звання і рости по, скажімо так, по кар'єрній, по кар'єрній драбині.
Угу.
А також в разі переведення з одного місця в інше, військовослужбовці за контрактом отримують грошове підйомну, так звану підйомну допомогу.
Угу.
Мобілізованим таких не, не передбачено. Врешті вони, в принципі, одинак, як я говорив, по забезпеченню фінансовому, по матеріальному, по речовому, по продовольчому, там забезпечення одинакове.
А на скільки часу можна підписати контракт?
Значить, тут ще таки я повернуся до того питання, все в чому різниця. Все-таки ще є різниця в тому, що в процедурі до, на набору на службу, mm-hmm. на службу. Мобілізовані процедура набагато простіша. Мобілізований в разі прибуть, виявлення бажання, та він приходить до нас, чи ми, якщо ми таку знаходимо людину і провели з ним роботу, вона погоджується.
Тобто людина сама може піти в Т Ц К, сказати, я хочу мобілізуватися в прикордонний загін, так?
Так. Так. Так.
Угу.
І, е, як правило, Т Ц К йде нам на зустріч і нам направляють людей, або якщо ми попередньо людину вивчили, е, і вона пройшла процедуру вивчення, в разі звернення, кандидат, якщо він більше хотів би служити по мобілізації, він проходить, пише там згоди на обробку персональних даних, свою біографію, от, і проходить попереднє вивчення в прикордонному загоні. Посадові особи з ним спілкуються, спілкуються за напрямками діяльності, можливо, там, скажімо, начальник тила, можливо, відбере собі якогось кухаря, а заступник з інженерно-технічного забезпечення шукає водія. І е, також проходить співбесіду кандидат на, у відділі внутрішньої власної безпеки щодо перевірки на там, попередньо, чи, чи були там судимості, кримінальна відповідальність, адміністративна відповідальність чи причетність до якихось протиправних дій, особливо на кордоні.
Угу.
Тому що з прикордонням можливо бути можливі і такі, значить, так, це ми питання всі вивчаємо. От, і ми готуємо відношення на територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Значить, кандидат з цим відношенням вибуває в центр комплектування і, грубо кажучи, пройшовши там медичний огляд і зібравши документи, там до такі мінімальні документи цієї особової справи, прибуває до нас вже на зарахування. Грубо кажучи, ця процедура може тривати, ну, гру, грубо три дні.
Угу.
За три дні він, як мобілізований, може вже бути в строю. Що стосується процедури за службою при прийнятті на військову службу за контрактом, процедура відрізняється. Там військовослужбовець, вибачаюсь, кандидат готує, верніше, проводить співбесіду спочатку в центрі, в відділі комплектування, потім бесіда з психологом, далі психологічні тести. В разі позитивного проходження психологіч... професійно-психологічного добору цього психологічних тестів, він, кандидат, збирає документи, частину з них медичних, медичні документи за місцем проживання, збирає різні там сертифікати, довідки, здає аналізи, збирає ці всі документи, прибуває знову ж таки в загін і з Значить, йому виписується направлення для проходження військово-лікарської комісії в нашому військово-медичному клінічному центрі Державної прикордонної служби, який знаходиться в місті Львові.
Угу.
З цими документами, з направленням він їде у Львів, там проходить військово-лікарську комісію, і в разі позитивного проходження він далі збирає ці всі документи, які його характеризуючі, там паспорт, копію паспорта, вірніше, документів про освіту, сімейний стан, про судимість, і формується особова справа, і тоді кандидат призивається. Попередньо, як є з досвіду, ця процедура може зайняти до трьох тижнів.
Угу. То куди з-, а куди?
Ну, два-три тижні, тобто три, три дні на, по службі по мобілізації і е, до трьох тижнів по, на службу за контрактом. Ще одна відмінність, яка все-таки є також суттєва доволі при укладанні контракту, е, ну це вже будемо рахувати військовослужбовець, він отримує грошове забезпечення у вигляді таке, таку підйомну цю допомогу у вигляді однієї, однієї зарплати, одно, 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 одного окладу за один місяць, це у нас там від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, в залежності від посади.
Угу. Оклад один, так? Угу.
От, мобілізований оцього, оцих, скажімо, підйомних коштів не отримує.
Та, зрозуміло, пане Романе, а стосовно того, то якщо людина хоче по контракту, е, до речі, розкажете, наскільки можна підписати контракт, е, куди звертатися в такому випадку?
Також, значить, що стосується термінів. Перший контракт підписується на три роки. Разом з тим, зараз є, прийшли певні зміни в законодавстві, і якщо кандидат був звільнений з початком повномасштабного вторгнення, от з лютого двадцять другого року, з тих чи інших причин він, наприклад, служив по мобілізації, зараз звільнився і зараз вирішив прийти до нас на службу за контрактом, він може укласти контракт терміном на один рік.
Угу.
Якщо не було раніше проходження служби, не був це, ця умова не зберігається, значить в такому випадку термін укладання контракту на три роки кандидатів. Куди звернутися, це є прикордонний загін знаходиться за адресою вулиця Стрілецька, шість в місті Луцьку. Стрілецька, шість на ка пе пе сказати, прибути і сказати, що цікавить служба за контрактом, цікавить служба за призовом по мобілізації.
Угу.
Відповідно, буде кандидат спрямований до відділу комплектування, там з ним буде проведена відповідна робота і попередні співбесіди, і вже далі визначиться, яким чином, по якому спрямуванню буде служити цей кандидат або за контрактом, або по мобілізації.
Пане Романе, розкажіть детальніше про вимоги, про те, хто може бути, хто не може, чи є якісь, наприклад, вимоги стосовно служби в Збройних силах України, адже зараз бачимо, багато хто не служив, але по мобілізації їх забирають, а що, якщо на контракт можна без досвіду військового потрапити?
На контракт можна йти без досвіду служби. Ну, як правило, в нас зараз в переважній більшості йдуть хлопці, які раніше не проходили військову службу.
Угу.
От, е, які вимоги? Давайте скажемо, що переваги надаємо, звичайно, тим, хто проходив військову службу. В нього є певна перевага, ми, звичайно, максимально сприяємо і надаємо допомогу тим, хто проходили військову службу, мають позитивні характеристики з місця проходження служби, і е, для, надаємо переваги також тим, хто має бойовий досвід. Е, тому що це зараз питання актуальне. Інші вимоги – це такі доволі не, невибагливі вимоги. Ми, нам достатньо, щоб кандидат мав освіту повну загальну середню, от, щоб був задовільний стан здоров'я, не було ніяких вад, там, інвалідностей, що стосується служби за контрактом.
Угу.
Ну, і, звичайно, що відсутність проблем з законом, якихось кримінальних правопорушень або суттєвих таких якихось хуліганок, постійних приводів в міліцію. Ну, такі бази даних, відповідно, в відділі внутрішньої власної безпеки, вони, доступ до таких баз є, і в разі ми перевіряємо це питання також.
Угу. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, стосовно того, то все-таки куди можуть потрапити і мобілізовані, і ті, хто вступить на контракт. Ви згадали, що можна і кухарем бути, і на інші спеціальності, тобто не всі будуть інспекторами на кордоні, так?
Ну, така основна професія – це в нас інспектор Державної прикордонної служби.
Угу.
Первинні посади – молодший інспектор прикордонної служби. Але є в нас і спеціальності вузькопрофільні, ми в них навіть дуже сильно зацікавлені, особливо зараз такими спеціальностями, як, там, наприклад, крановщики, екскаваторники, але це, чи, наприклад, фельдшера, кухарі,
Угу. Угу.
зв'язківці. Можливо, зараз відкриваються різні там курси, можливо, проходити курси операторів еф пі ві дронів, там, операторів квадрокоптерів, безпілот, керування безпілотними літальними апаратами. Також ми, якщо є такі попередні курси, ми в таких людях, звичайно, зацікавлені. І кінологи ми готуємо, відповідно, і якщо є якісь кінологічні, там якісь курси проходили навчання кінологів, є своя собака, ми також розглядаємо на кінологічні посади.
Угу.
Тобто і інспектора прикордонної служби, і вузькопрофільні направленості, ті, скажімо, посади, які, про які я говорив. В першу чергу нас навіть більше цікавлять отакі посади вузькопрофільні. Ми зацікавлені, особливо от, крановщики, у нас проблема з цим, екскаваторники. Зараз йде активне облаштування кордону білоруської ділянки, там в інженерному облаштуванні і в інженерному відношенні, відповідно, треба люди, які кандидати чи військовослужбовці, які зможуть оперувати таким, такими, такою технікою. От. Разом з тим у нас проводиться і навчання, є можливість кар'єрного зросту, є можливість навчатися, постійно проводяться курси підготовки до підготовки, підвищення кваліфікації.
Де це відбувається? Це на місці чи десь в навчальних центрах?
Частково це на місці, але в основному це в навчальних центрах. Навчальні центри у нас є в Хмельницькому, є в Черкасах. В Хмельницькому на базі академії, в Черкасах на базі навчального центру нашого.
Скільки ж триває це навчання?
В залежності від напрямку підготовки. Якщо там, скажімо, снайперів, їх будуть готувати довше. Якщо там чи мінно-вибухова якась справа, інженерна, з такого інженерного забезпечення, воно також буде тривати довше.
Угу.
От, ну, скажімо, від двох тижнів до двох місяців, в залежності від напрямку цих курсів і напрямку підготовки. От,
Угу.
це загалом такі основні вимоги до кандидатів і по, по місцю проходження їх служби. Ну, служба, звичайно, у нас на кордоні. Якщо, наприклад, кандидат з Луцька, ми йому доводимо, що таку інформацію, що жити в Луцьку, а служити, наприклад, на, десь в Ратнівському районі, це практично неможливо буде.
Їздити туди? Не вийде так.
Це треба буде,
Яким чином, де там е, можна буде жити, чи...
це треба прибувати в підрозділ. В підрозділі є місця, де можна розташуватися, є в села, ну, підрозділі наші знаходяться в селах прикордоння.
Угу.
В селах, як правило, вони там по військовослужбовці по двоє, по троє знімають десь якусь хату, та достатньо зняти це житло не є коштовним.
Угу.
От, і після служби можна піти вдома відпочити, скажімо, в тій хаті, де вони, от там, скажімо, один сьогодні на, напалив вдома, інший приготував їсти, третій, інший прибрав в цьому, і таким чином вони от живуть.
Угу.
живуть. Але є можливість і все-таки отримання вихідних, вони отримують вихідні дні. Я недавно їздив по кордону, спілкувався з одним контрактником, він каже, що сам з Володимира проходить службу на Самарах. Як часто буваєш вдома, я його запитав, він сказав, ну, якщо все добре, два рази на тиждень, я два, на два дні я, я маю можливість з'їздити додому, провідати батьків, щось допомогти.
Угу.
От, і я скажу, що в, в теперішніх умовах, ну, мати можливість два дні на, скажімо, чи два рази на місяць з'їздити додому, це дуже, дуже добре.
Угу.
Тому що на Сході там хлопці, які виконують завдання по багато місяців, і особливо Не мають такої можливості.
Пане Романе, ну але ви от кажете, що в основному чоловіки, чи є можливість і жінкам теж приєднуватися до Волинського прикордонного загону?
Що стосується жінок, ми все-таки більше, більше хотіли би бачити е, чоловіків, тому що є, ну, е, зараз певні умови, скажімо, умови війни.
Угу.
От. Але жінки, ми в жінках зацікавлені в вузькопрофільних спеціальностях. Це зв'язківці, це кухарі, це е, фельдшера, е, можливо, якісь інші вузькопрофільні спеціальності, про ті ж самі навіть е, оператор дронів, якщо є відповідна освіта. Разом з тим, е, попередньо е, жінка-кандидат на службу проходить співбесіду за напрямком діяльності, тобто з нею спілкується, там, якщо вона кухар, чи, наприклад, якщо вона фельдшер, вона з нею спілкується начальник відділення охорони здоров'я, чи якщо вона має курси, треба бути не тільки мати, скажімо, якийсь документ про закінчення, але ще й бути і певним фахівцем, от, і мати певні якісь знання і компетенції щодо виконання тих задач, які ці вузькопрофільні, про які я говорив.
Угу.
Таким чином.
Пане Романе, ну на сам кінець розкажіть трішки більше стосовно переваг служби саме у прикордонних військах і, зокрема, у Волинському прикордонному загоні, то які там зарплати і які там умови?
Ну, Державна прикордонна служба піклується про свій особовий склад і, скажімо, постійно система оця е, заохочення чи проходження служби, чи роботи в Державній прикордонній службі постійно вдосконалюється. Якщо взяти е, грошове забезпечення, я сказав, під час укладання першого контракту йде виплата грошового забезпечення, одноразова виплата грошового забезпечення. Грошове забезпечення в районі двадцяти-двадцяти п'яти тисяч гривень в місяць – це тільки грошове забезпечення, але ми маємо ще премії.
Угу.
Премія – це тридцять тисяч щомісячно. І при, ну, скажімо, якщо один день вихідний, відповідно, людина, якщо не на службі, вона це, цей день не, не, не отримує, але загалом виходить в місяць там в районі п'ятдесят і більше тисяч гривень.
Угу.
Це в межах Волинської області. Звичайно, що в зоні проведення бойових дій там премії ще вищі, і там вони вже, скажімо, військовослужбовці отримують грошове забезпечення цих там двадцять-двадцять п'ять плюс сто тисяч гривень в місяць. Комендатура, яка наша виконувала завдання, було грошове забезпечення саме таким. Е, які переваги? Я не знаю, щоб прикордонники десь купляли собі реч, е, там якусь форму чи берці. Так як, так як е,
То все, все, все забезпечено, так?
Такого, як там зустрічаємо, там раз, що там збори на забезпечення, такого в нас немає. У нас забезпечення йде матеріально речовим майном повністю. Звичайно, що якщо є військовослужбовець, хоче собі купити якісь інші чи ще додаткові, але забезпечує йде сто відсотків, йде у нас забезпечення речовим майном повністю військовослужбовців. Щодо забезпечення харчуванням, продовольче забезпечення, під час несення служби вони харчують, ну, наряди харчуються безкоштовно. Як я говорив, це можливість кар'єрного росту, можливість підвищення кваліфікації, можливість проходження курсів і рости по кар'єрній, по кар'єрній драбині, рухатися вперед і вдосконалюватися є можливість кожного прикордонника, якщо він перед собою таку мету ставить. Ну а ми будемо заохочувати, що він перед собою таку мету ставить.
Ну, пане Романе, у вас є на сам кінець є можливість дійсно звернутися безпосередньо до наших глядачів, слухачів, до їхніх родичів, зокрема, і хто нас слухає по Радіо один, це вся Волинська область, і, зокрема, і прикордоння, то і маєте можливість дійсно запросити до вас на роботу.
Шостий Волинський прикордонний загін чекає чоловіків та жінок для проходження військової служби за контрактом, також по мобілізації в лавах Державної прикордонної служби в Луцькому прикордонному загоні. Будемо бачити всіх, надамо максимальне сприяння і максимальну інформацію для оформлення на військову службу. Ну і ставайте в лави прикордонників, долучайтеся до захисту кордонів у межах Волині і до захисту України.
Дякую вам, пане Романе. Отож, Роман Кіндрат, заступник начальника відділу комплектування Волинського прикордонного загону, був сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І нагадаю, що на Волині триває набір до прикордонної служби і про умови, про вимоги, про це все ви мали можливість дізнатися безпосередньо від пана Романа. Сподіваюся, що охочих буде достатньо. Дякуємо вам. На все добре, тримаємося. Слава Україні!
Героям слава!